Всім привіт! І сьогодні моє день народження, і мені на нього подарували ось такі реальні камінчики, бо я дуже захоплююсь даною темою про магію там е- і подібні речі. Сьогодні я хочу трішки розповісти про ось такий камінь, камінчик. Його назва рожевий кварц. Я впевнена, що це рожевий кварц, але не впевнена на ці каміння. Але в мене є здогадки, що це лазурит. Але я не впевнена. Сьогодні я хочу трішки розповісти про рожевий кварц. Рожевий кварц стосовно знаків зодіака буде ідеальним для стрільців, терезів і риб. Чим допомагає це каміння? Каміння допомагає при коханні. Наприклад, наприклад, йдете ви зі своєю другою половинкою там у кафе, і ви ще погано один іншого знаєте. І ви можете прикупити щось подібне, якось така коробочка, покласти туди каміння, але воно не повинно бути великим, щоб його можна було покласти в карман або на кільці, або браслеті носити його. І цей камінь буде допомагати, щоб усе пройшло добре, і ваша друга половинка була з вами дуже довго, і у вас все було добре. Ось так ще раз покажу, виглядає це каміння. Рожевий кварц. Я хочу ще розповісти стосовно не тільки цього каменя, але й усіх камінчиків. Вони можуть впливати як і позитивно, так і погано, тому з ними, з ними треба бути дуже обережним.